Сьогодні в мене день народження, і з моїм віком все зрозуміло. Я здійснила 31 подорож навколо Сонця, подолавши майже 30 мільярдів кілометрів і 11 323 рази прокрутилася навколо земної осі. Дата появи на світ в мене записана в паспорті не лише у вигляді електронних даних, але й на добротному шматку пластика. А тому після смерті вияснити, коли ж народилася сучасна людина, буде не так вже й складно. На жаль, мегалодони, амоніти чи іхтіозаври такого привілею не мали. Вони не залишили паспортів з датами народження, тому сучасним вченим доводиться використовувати інші методи, щоб дізнатися, коли ж ці тварини чи різні рослини існували. Всім привіт! Мене звати Валерія, і сьогодні ми говоримо про геологічний вік. У коментарях до моїх відео дуже часто зустрічаються думки, що ніякі мільярди років наша Земля не існувала, що їй всього лише 6-7 тисяч. Якби це було правдою, це б означало, що динозаври ходили поруч з першими фермерами.
Гей, обережно, динозавр в полі. Що ж, сіяти пшеницю все одно доведеться.
Я сумніваюся, що зможу змінити думку цих людей, бо інформація, яка сьогодні прозвучить, нібито не секретна, та думаю, для інших це відео буде цікавим та корисним. Цифри, про які говорять вчені, не взяті з неба. Нас захоплює, як просто вони апелюють мільйонами та мільярдами років, ніби науковці жили в той період. Хоча такі цифри отримані завдяки багаторічним дослідженням та численним науковим відкриттям ХХ століття. Тож, як саме визначають вік порід та стародавньої органіки? Чому нашій планеті дають саме 4,5 мільярдів років? Як знайшли найдавнішу земну кору та вияснили, коли саме жили динозаври? Люди почали замислюватися про вік гірських порід ще в давнину, коли спостерігали за явищами, що відбувалися навколо них. Природні катастрофи, зрушення земної кори, процеси ерозії – все це змушувало задуматися про те, скільки часу пройшло з моменту утворення різних геологічних структур. Однак зрозуміти точний вік цих порід було надзвичайно складно, оскільки точні методи вимірювання з'явилися лише в минулому столітті. Першим підходом до визначення віку гірських порід став відносний метод датування. Його в 17 столітті запропонував данський геолог Ніколас Стено, людина, яку зараз вважають батьком стратиграфії та геології. Звісно, що у відносному датуванні про жодну точність мови не було. Усе базувалося на спостереженнях та порівняннях. Вивчаючи шари гірських порід, дослідники могли лише припустити, який з них старший, а який молодший. Усе виходило з простого принципу. Нижчий шар зазвичай і є старшим.
Але все ускладнювалося, якщо породи були розташовані в тектонічно активних регіонах, де відбувалися зсуви, підняття, гірські породи зминалися в складки або розривалися під час землетрусів та тектонічної активності. В цілому початок був закладений, а відносне датування дозволяло скласти умовну хронологію подій без будь-яких точних цифр. Зараз відносне датування може здаватися застарілим методом, але час від часу його використовують і сучасні вчені. Пізніше побачите, як саме. Наприкінці 19 століття науковці нарешті відкрили радіоактивність. З деякими небезпечними хімічними речовинами вчені вже працювали, не маючи повної картини про їхні властивості. Так було з ураном. Дослідники носили його з собою в кишенях, тримали в шухлядках столів та й взагалі не дотримувалися заходів безпеки поводження з радіоактивним матеріалом. Так французький фізик Анрі Беккерель випадково залишив мішечок з ураном, який приготував до майбутніх досліджень, на конверті з фотопластинами. Відкривши згодом конверт, він побачив, що увесь папір був засвічений. Так Беккерель почав досліджувати ядерне випромінювання. Через 9 років після цього британський фізик Ернест Резерфорд проводив експерименти з радіоактивним розпадом атомів. До його досліджень науковці думали, що атоми неподільні, але ціла купа експериментів Резерфорда та Фредеріка Содді змогли їх переконати. Ці науковці змогли трансформувати уран в свинець. Науковець разом зі своїм помічником розробили концепцію напіврозпаду і першими припустили, що швидкість розпаду ізотопів можна використовувати для визначення віку гірських порід. Це призвело до появи іншого, абсолютного методу датування, який зараз є одним з найважливіших інструментів досліджень в багатьох науках. Радіометричне датування стало не лише точним інструментом для визначення віку гірських порід чи органіки, але й відкрило можливість датувати надзвичайно давні зразки. Тож, як саме це відбувається? Щоб зрозуміти радіометричне, або як його ще називають радіоізотопне датування, нам необхідно буде заглибитися у світ атомів. Майже усі хімічні елементи мають ізотопи – варіанти одного й того ж елементу з однаковою кількістю протонів, але різною кількістю нейтронів в атомах. Розглянемо це на прикладі відомого усім вуглецю, який є основою життя на нашій планеті та важливою частиною кліматичних процесів. Вуглець має 6 протонів та 6 нейтронів. Такий ізотоп ми називаємо Сі-12 від слова карбон або вуглець 12, з огляду на суму цих частинок. Втім, існує ще два варіанти вуглецю – Сі-13 та Сі-14. В цих ізотопах кількість протонів залишається незмінною – 6, але кількість нейтронів інша. Вуглець 13 має 7 нейтронів, а 6 протонів та 8 нейтронів утворюють вуглець 14.
Ізотопи відрізняються за своєю атомною масою, однак за хімічними властивостями майже однакові. Нехай це буде дуже грубий приклад, але це ніби яблука одного сорту, але різної ваги. Вони виглядають дуже схоже, мають однаковий смак, але трохи відрізняються за вагою. В природі є стабільні ізотопи і нестабільні. Більшість елементів, які зустрічаються в природі, складаються з стабільних ізотопів, бо нестабільні, як правило, розпадаються. Якщо ми продовжимо на прикладі вуглецю, то Сі-12 та Сі-13 – це його стабільні ізотопи. Вони входять до складу органічних молекул, атмосферного вуглецю, вугілля, нафти, газу та багатьох інших органічних та неорганічних сполук. Тоді як ізотоп Сі-14 нестабільний. 6 протонів та 8 нейтронів не можуть підтримувати баланс, тому ядро намагається вийти з цієї нестабільності шляхом радіоактивного розпаду та перетворення елементу в стабільну форму. На нашій планеті радіоактивний Сі-14 існує переважно в атмосфері та в живих організмах. Вуглець-14 утворюється в верхніх шарах тропосфери та стратосфери. Космічні промені бомбардують нашу атмосферу, вибиваючи з атомів нейтрони. І коли один такий нейтрон стикається з атомом стабільного ізотопу азот-14, відбувається реакція. Азот-14 захоплює нейтрон та втрачає протон, перетворюючись на радіоактивний Сі-14. Далі вуглець-14 окислюється в СО2, який рослини поглинають в процесі фотосинтезу, а тварини, зокрема і ми, люди, споживають рослини в їжу. Так ми накопичуємо ізотопи вуглецю в своїх тілах. Тому так, всі ми трохи радіоактивні. Оскільки цей ізотоп утворюється в нашій атмосфері постійно, співвідношення вуглецю 14 та 14 буде стабільним в будь-який момент часу. А тому і в нашому організмі кількість цих двох ізотопів передбачуване та стале. Поки люди та інші тварини живуть та регулярно їдять, бо без цього поки що ніяк, кількість Сі-14 в нашому організмі буде постійно поповнюватися. Але як тільки живий організм помирає, обмін вуглецем з навколишнім середовищем припиняється, а нестабільний ізотоп продовжує розпадатися. Період напіврозпаду радіоактивного вуглецю вирахував американський вчений Вілліард Ліббі в 1946 році, за що отримав Нобелівську премію з хімії. Кожні 5730 років половина ізотопів радіовуглецю в органічній речовині розпадається, перетворюючись на стабільний азот-14. Те, з чого в атмосфері все й починалось. Через 11 460 років залишиться всього 25%. І так після кожного напівциклу Сі-14 в мертвому організмі стає все менше і менше. Тоді його кількість можна порівняти з кількістю стабільного вуглецю і визначити час від моменту загибелі до сьогодні.
Приблизно через 70 тисяч років радіоактивного вуглецю в зразку органічної речовини залишиться настільки мало, що його виявлення стане складним або майже неможливим. Окрім того, радіовуглецеве датування застосовується лише щодо дослідження органічних решток. Для того, щоб визначити вік давніших зразків та ще й неорганічного походження, вуглець 14 просто не підходить. Щоб дізнатися, коли сформувалися ті чи інші гірські породи, значно інформативнішими будуть інші ізотопи, час напіврозпаду яких мільйони та навіть мільярди років. Якщо хочете розібратися у віці гірських порід, без калій-аргонового методу не обійтися. Радіоактивний ізотоп калій-40 був одним з матеріалів, з якого сформувалася наша планета. Його багато в ґрунтах, гірських породах та мінералах. Разом зі стабільними ізотопами радіоактивний калій завжди є в живих організмах. 80% нашої природної радіоактивності зумовлює саме цей калій-40, а решту вуглець 14, про який ми вже говорили. Коли порода або мінерал формуються під дією високих температур, в них потрапляє ізотоп калію. Після того, як матеріал охолоне та кристалізується, запускається природний годинник. Ізотоп калію розпадається до аргону 40 наполовину кожен 1 мільярд 250 мільйонів років. Хоча цей газ, він вже не зможе вийти через щільну структуру породи, поки вона знову не нагріється. Ось так радіовуглецеве датування показує нам час від загибелі живого організму, а калій-аргонове – від моменту нагрівання мінералу або гірської породи. Завдяки калій-аргоновому методу вчені можуть визначити віковий діапазон від 100 тисяч до 4,5 мільярдів років. Чим більше аргону в зразку, що досліджують, тим він давніший. До речі, завдяки цьому методу визначали вік порід українського кристалічного щита. Залишу посилання на відео про нього в описі нижче. Калій-аргоновий метод має кілька недоліків. Наприклад, його можна використовувати лише для визначення віку вулканічних та магматичних порід. Ну, бо ті нагрівалися. Через це неможливо визначити, коли існували тварини чи рослини, яких знайшли у вигляді скам'янілостей. Їх зазвичай виявляють в осадових породах, пісковиках, глинах або вапняках, які формуються шляхом накопичення частинок, а осадові породи не містять достатньої кількості мінералів, багатих на калій-40. І ось тоді в гру вступає відносний метод датування. Я ж казала, що ми про нього ще згадаємо. Завдяки калій-аргоновому методу вчені можуть визначити вік мінералів в шарі порід, в якому знайшли ту чи іншу скам'янілість, і припустити, що зразок відноситься до того ж самого геологічного періоду.
Так, калій-аргоновий метод не ідеальний. Не в усіх зразках можуть міститися ізотопи калію, а тому в певних випадках цей спосіб може бути просто неефективним. І тут з'являється найстаріший з усіх винайдених методів датування, над яким і працював Резерфорд – уран-свинцеве. На відміну від попередніх прикладів, уран-свинцевий метод має вбудовану природну перехресну перевірку віку, оскільки досліджується розпад двох ізотопів – урану 235 та урану 238. Тому цей метод вважається ще й найнадійнішим. Уран-свинцеве датування використовують, коли треба дослідити надзвичайно давні породи та мінерали віком від кількох сотень мільйонів до кількох мільярдів років. Однак лише ті, що містять ізотопи урану, наприклад, циркони або апатити. Циркони дуже цікавлять науковців. Саме їх знайшли в найдавніших ділянках суші, що, ймовірно, були першою сформованою земною корою. Отже, поки що це найстаріші мінерали, знайдені на нашій планеті. Вони стійкі до хімічних впливів та високих температур. Це такі ж законсервовані годинники, як і мінерали, що містять калій-40. Втім, циркони можуть розповісти нам про нашу планету, коли та була на стадії розвитку умовного немовляти. Мінеральне зерно циркону утворюється в розплавленій магмі під дією високого тиску та температури. Коли мінерал охолоджується та кристалізується, ізотопи урану вбудовуються в його кристалічну ґратку. На цьому етапі мінерал виставляє геологічні годинникові стрілки на нуль і починається відлік. Отже, мінерали циркону містять в своїй кристалічній структурі ізотопи урану. Обидва ізотопи радіоактивні та розпадаються на стабільні ізотопи свинцю. Важливо, що свинець не вбудовується в кристалічну структуру мінералу на момент його утворення. Увесь свинець, що буде знайдений під час дослідження циркону, з'явиться в процесі напіврозпаду урану. І ось так, за співвідношенням урану та свинцю, вчені визначають вік певного зразка. Уран-свинцевий метод має важливу перевагу, оскільки можна проаналізувати два паралельних ланцюжка розпаду. Ізотопи уран-238 та уран-235 мають різні періоди напіврозпаду – приблизно 4 мільярда 470 мільйонів років і 704 мільйонів років відповідно. Оскільки ці два ізотопи розпадаються незалежно один від одного, але початково містяться в одному й тому ж мінералі, наприклад, в тому ж цирконі, подвійний аналіз дозволяє отримати більш точний і надійний результат. Якщо обидва ізотопи дають однаковий вік, це й підтверджує достовірність вимірювання. Саме тому цей метод вважається найнадійнішим у геохронології. Уран-свинцевим методом визначили вік найдавнішого на Землі циркону, знайденого в формації Джек Гілз в Австралії. Він кристалізувався, коли нашій планеті було всього лише 160 мільйонів років. Чи мали ці дані практичне значення для науковців? Ну, звісно.
Найстаріший відомий циркон має вік близько 4 мільярдів 400 мільйонів років. Його відкриття стало революційним для науки, адже підтвердило кілька важливих гіпотез про ранню Землю. Наприклад, те, що наша планета охолола значно швидше, ніж вважалося раніше. Вже тоді на планеті могла існувати рідка вода, а гіпотеза про те, що поверхня була повністю розплавленою протягом сотень мільйонів років, виявилася помилковою. До того ж, вік циркону став свідченням існування твердої кори в перші ж сотні мільйонів років після утворення нашої планети. Вчені нарешті змогли уявити ранню історію нашої планети замість розпеченої кулі, вкритої розпеченим магматичним океаном. Земля сформувала сприятливі умови для життя набагато раніше, ніж ми думали. Маючи такий багаж досліджень за спиною, вчені комбінують абсолютні та відносні методи, щоб обчислити вік будь-якої копалини чи решток, що тисячі, мільйони та мільярди років були поховані під землею. Мабуть, кожне покоління думало, що вони знають майже все про цей світ, але вже завтра може відбутися відкриття, що додасть той самий пазл в уявлення про Всесвіт, якого нам так не вистачало. Але саме в цьому й суть науки. Вона не боїться змінюватися, визнавати помилки та ставити нові питання. Можливо, колись ми зможемо знайти точніші методи датування або відкриємо щось, що змінить наше розуміння часу взагалі. А поки що дякую за вашу увагу. Залишайте свої коментарі, лайки. Не забувайте підписуватись, щоб не пропустити наступні відео. На жаль, 50 тисяч підписників до цього дня народження не сталося, втім я вірю, що через рік ми будемо святкувати 100 тисяч підписників, 100 тисяч людей, що стало однією великою спільнотою об'єднаних цікавістю до географії. Моя мрія. Дякую всім донаторам та підписникам на Patreon, Buy me coffee та YouTube за вашу довіру та підтримку. Саме ці люди допомагають мені робити світ трошки зрозумілішим завдяки створенню цих відео. Можливо, я вже змогла когось зацікавити досліджувати нашу природу чи глибше вивчати географію світу і, зокрема, нашої держави. Саме ця думка надихає мене найбільше та додає мотивації продовжувати. Нехай ваш день пройде вдало. До зустрічі!